Привіт всім, друзі! Ви знову на футболі. Вас вітає канал MasFoodball. Мене звати Іван Маслюк, а MasFoodball – це місце на українському ютубі, де футбольні вболівальники обмінюються емоціями про найяскравіші футбольні події. Чесно скажу, сьогоднішній випуск я готував про матч однієї восьмої фіналу чемпіонату світу серед клубів. Якісь прогнози на одну четверту так само готувалися, але не можу не розпочати сьогоднішній випуск справді трагічної новини. Справді новини, яка з поганого боку сколихнула весь футбольний, та й не тільки футбольний, а загальноспортивний світ. У засвіти відійшов Дієго Жота, трагічно загинув двадцятивосьмирічний футболіст Ліверпуля, практично мій одноліток, один з найяскравіших футболістів сучасності, загинув у Д Т П, розбився на машині разом із своїм братом в ніч з третього, з другого на третє липня. Тобто практично вже вчора я знімаю це відео в ніч з третього на четверте липня. Е, от така от трагічна новина розпочинає сьогоднішній наш випуск. Дійсно, е, щирі співчуття всім, хто мав якесь відношення до Ліверпуля як вболівальник, е, всім, хто, можливо, мав відношення до Дієго е, особисто як людина. Величезна втрата для спорту, величезна втрата для футболу, зокрема. Дуже яскравий футболіст, один з найяскравіших футболістів сучасності. Тож, R I P Дієго, rest in peace. І, як то кажуть, нехай земля пухом. От з такої трагічної новини ми розпочинаємо сьогоднішній випуск, але це MasFoodball номер вісім. В кадрі з вами, як завжди, Іван Маслюк. Попереду розбори найяскравіших подій однієї восьмої фіналу чемпіонату світу серед клубів, тож ми починаємо. Починаємо не спочатку, починаємо з розбору е, поєдинку, е, який відбувався одним з останніх на стадії однієї восьмої фіналу, але е, від того був, напевно, найбільш е, цікавим, одним з найбільш цікавих поєдинків. Е, е, матч між Аль-Хілялем і Манчестер Сіті, який закінчився, напевно, найбільш несподіваним результатом зі всіх. Все-таки, по-чесному, Манчестер був одним з фаворитів всього турніру, тому його такий ранній виліт, виліт від команди з Азійської конфедерації футболу, це дуже, дуже несподівано. Але Аль-Хілялю так само варто віддати належне. Аль-Хіляль, як я й казав, це команда, як я й казав раніше у попередньому відео, посилання на яке я залишу вам під цим відео в описі. Зможете подивитися. Я говорив, що Аль-Хіляль – це команда зібрана з ветеранів, які колись були на дуже хорошому рахунку. Фантастичну гру видав Кулібалі, який колись захищав кольори і Челсі, і Наполі. Одним словом, дуже хороший центральний захисник. Фантастичну гру проти Манчестер Сіті видав Мілінкович Савіч, гру життя, таке враження видав Ясін Бону. Ну, тобто це всі ці люди мають своє ім'я в Європі. Це всі люди дійсно дуже хорошого рівня, дуже хорошого гатунку футболісти. Будь-яка європейська команда зараз з радістю прийняла би до своїх лав і Ясіна Бону, і Сергія Міленковича Савіча, і того ж Малкома, і Куліду Кулібалі, ну і ще декількох футболістів Аль-Хіляля. Стосовно їх перспектив у в одній четвертій ми ще поговоримо детальніше, там є мінуси у вигляді короткої лави запасних. Дуже важко відчувався Аль-Хіляль вже у матчі проти Ман-Сіті. Два основних футболісти випало, а коли в тебе основа – це основа, це одинадцять футболістів, і решту з лавки ти повинен випускати гравців Саудівської Аравії, то це, звичайно, буде дуже й дуже непросто, але дещо трошки повезло із жеребом Аль-Хілялю. Чому повезло із жеребом? Ми от якраз переходимо до цієї теми. Повезло із жеребом Аль-Хілялю, тому що в чвертьфіналі він зіграє із е, Флуміненсе. Флуміненсе, яке створило одну з найбільших сенсацій е, цього е, етапу змагання, перемігши міланський Інтер. Причому перемігши, як на мене, дуже сильно по грі, е, дуже сильно е, зігравши на своїх сильних сторонах. От, е, дивлячись цей матч е, в прямому ефірі, я уважно слухав коментатора, і він звертався до соціальних мереж, говорив, що там багато людей говорить, що це просто ветерани Інтера не встигають за е, молодими хлопцями із Флуміненсе. Е, так от я хочу сказати, що молодим хлопцям із Флуміненсе багатьом по сорок плюс років або по тридцять плюс, е, так точно надійно. Е, тобто є Тіаго Сілва, якого ми всі прекрасно пам'ятаємо за виступами в Європі, так? Е, якому сорок років, який поїхав догравати нібито у Флуміненсе своє рідне. Е, є їхній воротар, якому сорок чотири, е, гравець, який забивав е, у ворота е, Інтера, е, його прізвище Кану, е, йому тридцять сім років. Тобто Флуміненсе це так само команда ветераниста. Це було таке дербі, дербі ветеранів, на клубному чемпіонаті світу, і в цьому дербі ветеранів хлопці з Флуміненсе виявилися просто сильнішими, зіграли на контратаках, зіграли на сильних е, своїх сторонах, на швидких е, переходах, на вмілих переходах з оборони в атаку. Інтер, по суті, ну нічого не зміг створити біля воріт Флуміненсе, нічого гострого, і команда е, закінчила, закінчила свої виступи на мундіалі для клубів. Е, Але на цьому каналі так само дуже часто звучала думка, що, можливо, європейським клубам воно і на краще. Інтер пішов готуватися до виступів у серії А, Інтер пішов готуватися до е, старту в Лізі чемпіонів е, європейській. Тобто Інтер пішов готуватися до свого сезону, Інтер пішов готуватися відпочивати у відпустку, е, набиратися сил. А от е, Флуміненсе пішло далі і потрапило воно на Аль-Хіляль. Аль-Хіляль, який, я ще раз повторюся, в максимально зарубистому матчі, в максимально матчі на зустрічних курсах, е, двічі ведучи в рахунку, навіть тричі, е, третій став переможним раз, е, ведучи в рахунку е, в матчі проти Манчестер Сіті, все-таки став переможцем цього поєдинку. Забивав кожен раз, коли Манчестеру вдавалося зрівнювати рахунок. Отже, Холланд і компанія у нас виступи на клубному чемпіонаті світу припиняють, хоча, знову ж таки, можливо, це і не мінус, принаймні для нас, як для людей, які хочуть швидкостей від Манчестера в англійській прем'єр-лізі, в Лізі чемпіонів, в європейській. Можливо, це і не мінус, що команді Хосепа Гвардіоли доведеться відпочити. Хочеться, вдасться відпочити, так? Хочеться відмітити Родрі, який вийшов на заміну в цьому матчі, але був зворотньо замінений на початку овертаймів. Так вступає, вступає в гру після своїх хрестів Родрі, після розриву хрестоподібних зв'язок. Він повертається потихеньку, потихеньку повертається Родрі, повертається на той рівень, який е, йому притаманний, але поки що, ну, це дійсно такий ввод, е, як то кажуть, після довгої паузи, ввод в гру е, власника золотого м'яча, поки що діючого переможця найпрестижнішої індивідуальної нагороди, яка зараз є в футболі. Ще один матч, який дуже сильно розчарував, це поєдинок Реал Мадрид Ювентус. Я цього матчу чекав, напевно, найбільше з усіх поєдинків, тому що все-таки це суперєвропейська вивіска, ремейк фіналів Ліги Чемпіонів, так, ремейк заруб у високих стадіях найпрестижнішого європейського турніру. Тобто це європейська вивіска, така Ліга Чемпіонів, яку ми всі тут чекаємо більше, ніж протистояння команд з різних федерацій. Але сам матч розчарував, бо це той випадок, коли е, футбол в мене на фоні йшов. Зазвичай я дивлюсь футбол все-таки уважно, намагаючись помічати якісь деталі, намагаючись е, робити якісь висновки, намагаючись хоча б розуміти е, якусь послідовність тих чи інакших дій футболістів на полі і їх взаємоприв'язаність. Е, то матч Ювентус-Реал йшов у мене просто на фоні, я там відходив там кавою собі зробити і решту проводив, проводив час трошечки в своїх справах, просто десь на фоні там грали в мене Ювентус і Реал. Ну, дійсно, дійсно скучний, скучніший, е, скучнішу гру видали м- ми, команди, від яких ми чекали, якщо не феєрверка салюта емоцій, то принаймні такої от заруби е, конкретної Ліго Чемпіонівської. А видали вони тотальне говніще просто. Е, так, переможцем з цієї пари вийшов е, Реал Мадрид один нуль. Він йде далі, він продовжує свою боротьбу, він йде в чвертьфінал, а Ювентус стає командою, яка вилітає. Взагалі багато європейських команд повилітало, вилетіла Бенфіка, вилетів Манчестер Сіті, вилетів Ювентус. Ну, це, перемо... це команди, які програли, це невдахи європейських протистоянь. Ну, Ман-Сіті вилетів від Аль-Хіляля, тут трошки все-таки, мені здається, сенсаційний результат, причому не трошки, а так багато, велико сенсаційний результат. Е, матч Бенфіки, раз вже згадали, Бенфіка-Челсі, коли готувався до однієї восьмої, е, записував е, вам відео, казав, що це має бути один з найцікавіших е, ігор, е, має бути одна з найцікавіших ігор е, в одній восьмій. Вийшло так, що е, це так само гра, е, дуже сильно, яка розчарувала мене як вболівальника. По-перше, паузою на дві години через дощ, е, який почався. Ну, це в нас в Європі там гра відбудеться за будь-якої погоди, а е, в Сполучених Штатах, видно, так прийнято в людей, що гра зупиняється, як тільки блискавки, грім і піднімається вітер. Е, гра була зупинена на дві години, після чого абсолютно порожнім вийшов стадіон команд, е, які не видали е, ніякої феєрії. Так, Бенфіка зуміла на вісімдесят сьомій хвилині, по-моєму, зрівняти рахунок. Ді Марія ударом з пенальті перевів гру в овертайм, але після цього Бенфіка посипалась і пропустила в овертаймі тричі від е, Челсі. Пропустив три голи наш Анатолій Трубін, і таким от чином Бенфіка вилетіла е, з цього турніру. Далі свій шлях продовжить Челсі. Е, ну і раз ми вже всіх згадуємо, то матч Боруссія Дортмунд Монтерей е, так само закінчився перемогою європейської команди. Е, це е, була перемога два один е, завдяки двом голам Сіру Гірасі, е, свого гвінейського бомбардира. Е, Боруссія Дортмунд е, продовжила змагання на цьому турнірі. Е, Монтерей хороша команда, зібрана з дійсно хороших футболістів, футболістів, які мають ім'я в Європі. Капітаном команди був всім нам дуже добре відомий Серхіо Рамос. Так само є пару людей, які грали раніше в Севільї, є пару людей, які грали раніше в Порту. Люди, які мають ім'я в Європі, але все-таки Монтерей – це Монтерей, а Борусія – це Борусія. Борусія спокійно на класі е, перемогла. Хочеться відмітити е, Джоба Белінгема, е, молодшого брата Джуда Белінгема, е, які е, зустрінуться між собою в чвертьфіналі, до речі. Е, дуже-дуже цікавий, е, от з цим братерським підтекстом протистояння нас чекає. Джоб е, дійсно починає бути таким, якщо не ключовим футболістом Борусії, то принаймні важливим з перших ігор. Е, з перших ігор на цьому турнірі. Ну і так, щоб, щоб дійсно згадати всіх, максимально скучну гру видали бразильці між собою, в результаті чого Палмейрас переміг Ботафого і пройшов далі, потрапив на Челсі.
В результаті ми отримуємо декілька дуже хороших пар у чвертьфіналі. Напевно, найбільш інтригуюча для мене пара — це е, от так чисто інтрига, хто ж пройде далі, хто ж буде цим сенсаційним півфіналістом. Це е, Флуміненсе Аль-Хіляль. Дуже цікаво буде поспостерігати за цими командами, командами, які довели свою силу, довели свій клас, довели свою майстерність. Флуміненсе пройшло Інтер, Аль-Хіляль пройшов Манчестер Сіті. Ну, тобто тут буде заруба між командами, які дійсно коштують чогось. У футболі дійсно чогось вартують. Так само хороший матч обіцяє бути між Палмейрасом і Челсі. Палмейрас обов'язково зарубиться, я е, вважаю. Прихований фінал – це фінал, е, чвертьфінал між Пе Ес Же і Баварією Мюнхен. От, як на мене, це дві команди, які е, мають виходити е, далі е, до фіналу, якщо зараз пройдуть один одного. До фіналу, як мінімум. А, як я думаю, мають хтось із них і перемагати. Тобто, якщо зараз один одного пройти, то можна далі, ну, далі, ну хто? Хто? З тих матчів, які я бачив на цьому клубному чемпіонаті світу, між собою по факту зустрінуться дві найсильніші команди турніру. Манчестер Сіті нема, вони вилетіли, Боруссія Дортмунд, Реал Мадрид. Як мені здається, ці команди виглядають не готовими до того, аби нав'язувати конкурентну боротьбу, нав'язувати емоції, нав'язувати футбол цим суперникам, тобто Пе Ес Же і Баварії. Тобто моя ставка – це скритий фінал між Пе Ес Же і Баварією. Так само є ще матч між Борусією і Реалом. Оце, мені здається, другий вихід на скритий, як мінімум, прохід до фіналу в разі проходу е, один одного зараз. Е, ці команди при всій повазі до Палмейраса, до е, Флуміненсе, до Челсі навіть, е, ці команди виглядають на, на, на даний момент не готовими нав'язати конкуренцію. Тобто ми маємо прямий, е, не прямий, а прихований півфінал між е, Боруссією Дортмунд і Мадридським Реалом, і е, Баварією Мюнхен і е, Пе Ес Же. Тобто в будь-якому випадку саме переможці цих пар, як на мене, мають виходити у фінал і вже з'ясовувати між собою, хто ж у нас буде першим діючим чемпіоном світу. Найбільш, звичайно, інтригуюча для мене пара – це Пе Ес Же Баварія. Цікаво, чи будуть вони ставити серйозно на цей турнір. Цікаво, чи будуть вони дійсно намагатися вирвати гру на жилах в разі необхідності. Отут ми вже дійсно будемо дізнаватися, наскільки важливим і наскільки е, цінним є перемога е, на турнірі для е, цих команд, е, цінним призом, так? Е, тому що от тут вже ти там в пів ноги не можеш пройти е, команди, суперниці, тут вже потрібно грати все-таки повністю в повну силу, тому що в суперниках в тебе Пе Ес Же, Баварія або Борусія Реал. Ну, тобто тут кого, кого з них не назви, це в будь-якому випадку на будь-якому турнірі будуть претенденти на найвищі місця. От такими от вийшли емоції наші сьогодні, трошечки, звичайно, розбавлені траурними тонами. Е, ще раз, е, вічний спокій і світла пам'ять Діого Жоті. З вами був MasFoodball, мене звати Іван Маслюк. Обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається, обов'язково залишайте свої думки в коментарях, обов'язково пишіть м, свої запитання, на все з радістю відповім. Миру, спокою, любові до України, вашим серцям. До зустрічі на просторах українського футбольного ютубу.